Доброго ранку, глядачі каналу «Мій затишний садочок». Дивіться, яка краса. Це у нас в центрі села є ставок. Їду на роботу, ось машина. Ось, їдемо, дивлюся, а вони на березі. То вони звичай, зазвичай були на воді, а це вони на березі полохаються. Історія у них цікава. Спочатку перший, першою був один лебідь, потім десь неділі через дві з'явився другий лебідь. Не знаємо, пара, не пара. Ну ось так. Ось такі кораблі плавають у нас. Дивіться, я даю лебедям, вон вони плавають. А тут поприпливали. Я таких курочок бачила в Польщі на ставіках. Вони з рук їдять там. Тут не підходять так близько. А там вони привикли, що їх люди кормлять. Іди сюди, на. Взяла з собою бутерброди, віддала хліб їм. А лебеді поплили вон. Ось така краса у нас серед села. Прикраса. Не кожен може похвалитися, що в нього в селі, серед села живе пара лебедів. І це вже, мабуть, мабуть, неділі три вони у нас. А це центр села. Це ще ми не дійшли до центру, це по дорозі у нас тут є такий парк. Зараз трошки зменшую. Ось. Так виглядає парк. <laughs> Собака-охраняка. Ось. Дитячий, дитячий майданчик. Там є така альтаночка по центру. Хвоя. Все засаджене. Коли я приїхала сюди, ми приїхали жити, тут не було нічого. Цього не було. А зараз тут і ось, дивіться, ой, кам'яна така річечка. Вона часто використовується як злив води, коли дощ. Ось, але все вписалося гармонійно. Підписується, магнолії посадили, багато чого є цікаво. Сьогодні четверте березня, працюємо далі. Зняла відео про трахеліум, але тим не закінчилось. Ось сьогодні зачищаю будлею. Ось, дивіться, прочищаю її і знімаю всі, почистила її всі стволики. Хочу зробити з неї більш-менш таке дерево сформувати. От. Що там вийде далі, не знаю, а пробую, пробую. Все методом, як мій син каже, тика. Будемо мати свій досвід. Ось так. Я це люблю експериментувати. Залишилось у мене тут чотири таких основних молодих пагони. Ось, дивіться, бачите? Ось так вона перезимувала. І підсадила я в тому році до неї ще ось одну нову. Новий колір. Тут буде три кольори.
Ось. Так що, і маємо поруч бузину. Дивіться. Думаю, що з неї зробити. В тому році я її сплела ось в таку фігуру. Ось вона тепер тримається так. І що я планую зробити в цьому році? Ось, дивіться, вона понарощувала нам від прошлого обрізання такі росточки. Тобто я її зачищаю на те, щоб вона у нас була на, от, от так і залишимо її. Це буде її висота основна, а далі будемо формувати їй крону. Тобто нехай все це буде, тільки що я зроблю, я познімаю ось всі ці почки. Дивіться, бруньки всі на стволиках. Можна було би залишити на зелене черенкування, але нам їх вистачить і тих, що згори. Ось, бачите, дивіться. Це зелена, розсіченолиста. Чи варігатна? Ні, це варігатна якраз, варігатна. Зелена розсіченолиста на іншій території. Зараз вам покажу і ту, як вона. Ось це у нас Мадонна, це варігатна. Ось так вона виглядає знизу і догори. Так, зараз вийде вверх у неї ось такий, і будуть виходити звідси почечки і йти догори. Низ ми можемо прибрати, щоб нам не йшло. А з цієї порослі ми можемо потім зробити уже зелене черенкування. Ось. Дочистю, покажу далі. Сьогодні понеділок, четверте березня. Займаємося домашніми роботами. Зараз у нас іде розмноження. Не знаю як, але хочу зараз попробувати дерен вкорінити, е, пригинаючи його на землю. От, і отак прикопуючи. Це не просто, там є ось такі петлі металеві, і я їх ось так фіксую. Зараз я вам покажу, як це роблю. Ось, дивіться. А надалі ще хочу начеренкувати ось таких прутків і ще з ними спробувати черенкування. Як то буде, не знаю, на осінь будемо бачити результат. Беру ось так прут і приміряю, де я його можу положити так, щоб було мені зручно. Ось так, ось, бачите? Ось тут я можу його прикопати, щоб він мені далі не заважав з роботою. Ось, зараз беру ось, ось тут підкопую ось так ямку. Ось. І цим прутком петельку беру цю і ось так його пригинаю до землі. І ось так фіксую. Фіксую його до землі. Не виходить повністю рукою, добиваю допоміжним матеріалом. Ось. І зараз натягну перчаточку. Ой, щось у мене пальці не туди Ось дивіться, в перчатки не включиш, так не зробиш. Ось дивіться, і ось так притискаю, потім буду заливати їх водою. І далі слідуючий, ось, пригинаю цей пруток і бачу, що ось тут буде йому якраз зручно його мені вмостити. Ось, беремо знову. Ось. От так. Ось, і ось пригинаю і фіксую. Натягую ось так, щоб йому і йому було зручно, і мені було зручно. Ось так. Роблю, щоб були такі величенькі ось прикопи, і засипаю. Потім полю. Ось, будемо надіятись на вкорінення. Роботи в саду продовжуються. Дивіться, сьогодні вийшла тут стрижу сантоліну. Ось кущ обстригла, дивіться, що знайшла. Яблунька мені подякувала. Перезимувало яблучко, дивіться. А ми думаємо, що вони, що вони. Це Голден. Ось. Перезимувало, слимак уже його частував, бачите? Причащався вже. Буду чистити знов далі нашу вівсяницю. Ось. Так, вищупувати. Далі перукарем буду для неї. А ось наша санталіна, бачите? Ще трошки попідстригаю, переконтролюю її. От. І далі буде, буде далі рости і радувати нас. І це не одне яблучко, дивіться ще що. Заглянула, це в нас карі. Ось це така спеція карі. Он, дивіться, ще двоє. Бачите? Ось, хоч вони такі і м'якенькі, це Флоріна. Але перезимували. Ось так. Чистимо далі вівсяницю. Розцвітають іридодіктіуми, бачите? Ось. І он ще один. Сховалися тут. І забула, що я їх тут висадила. Ось такі красунчики. Пличкою зацвітають трошки ще наші іридодіктіуми. Ось, погризли їх, як зазвичай, слизмаки. Але я вже прибрала звідси лаванду. Думаю, що їх тут не буде. Але тут є живучка. Вони і тут можуть жити добре. Що сьогодні робила? Дивіться, попересаджувала лілійники звичайні. Тут розділила кущ лаванди, той, що був під теплицею. Тут ще понасаджувала все, що було в горщиках. Тут повисаджувала. Достригла до кінця цей нівакі. Ось тепер він буде так виглядати, провітрювання буде добре. Підрізала цей ялівець. Буде якась не то шапочка, не то що. Може, ножку йому ще почистю. Подумаю. У нас є ще ось кущ лаванди, треба буде його поділити. Там он понаходила, бачите, гіацинти вже. І вивела на штамп ось ще один ялівець. Думаю, що він заросте і буде тут така шапка трохи.
Кругла. Ось, ще що зробила, повиколупувала наші рапани і обложила клумбу рапанами. Ось так. І тут є рапани, бачите? І цей край теж виложила увесь рапанами. Що поки з цим ялівцем робити, не знаю. Думаю, теж його якось кумедно постригти, але ще не придумала. Тут ще ось один є ялівець, на поки підв'язала його. От. І думаю, що з нього зробити. Залишити, ось він спереду так виглядає. От. Далі буду думати, що з ним робити. Тут у нас ще є ґрунтопокривний. Там десь поприростався, треба буде пізніше повикопувати, пересадити. Дочистила тут всю вівсяницю, постригла карі, це був кущ карі. Тут понаходила яблука, показувала вам. Там у нас була санталіна. Почистила живучки, ой, живучки вівсяниці. Ось тепер так. Думаю, чи ставити сюди, мабуть, не варто сюди рапани, тому що вівсяниця закриє і не буде їх видно. Так, і ще, і ще сьогодні ми пересадили тую. Бачите, ці великі, та ось вона. Ось, зараз винесу її, викину. Бачите, була вже доросла. Черв'яка ніякого ми не знайшли, не знаю. Ой-ой-ой, дивіться, голуби. Таке небо. Дивіться, танцюють голуби в небі. Робота роботою, а за це, це треба встигати бачити. І на цій гарній ноті.